Дякую.
Ну, все це пов'язано в першу чергу з членством партії регіонів.
Значить, зрозуміло.
Громада вирішила, що пізно вже виходити з партії регіонів, вже треба складати повноваження. Три заяви є, які тільки підписати.
Значить, шановні громада, журналісти, я хочу вам сказати, що ми розглянемо це питання, і відповідь буде дана на протязі 2 днів. Це перше. По-друге, я вважаю безпідставними ті звинувачення в бік, можна я скажу? Безпідставне звинувачення в бік міської влади. Я обраний легітимно міським головою, 18 тисяч чоловік проголосувало за мене як міського голову. Тому давайте працювати в конституційному плані. Якщо ви не хочете, щоб я був міським головою, у вас є можливості вирішити це питання згідно Конституції. Як це вирішується? Давити на мене силою не можна, це неправильно. Я віруюча людина, я розумію всю ситуацію. Значить, про вихід з партії всіх інших, про що ми говорили. Значить,
Не з партії, а складання.
це мене стосується. А вихід з партії тих працівників, які працюють в міськвиконкомі, це справа кожного особисто. І я доведу на понеділковій нараді це питання. Розумієте? Я з повагою відношуся до кожного з вас. Я з багатьма з вами в дружніх спілкових відношеннях. Тому це розглянемо і приймемо відповідне рішення. Я запрошую головою переговорів зі мною з понеділка нашого депутата і будемо далі вирішити питання.
Дозвольте, я два слова теж хочу сказати.
Да.
Я не громадський